Доброго дня учасникам чотирнадцятого всеукраїнського фестивалю «Червона рута» у місті Маріуполі. Вітаю вас! Сьогодні у нас перший день конкурсний, фінального конкурсу у жанрі популярної музики і також е, частина українського автентичного фольклору конкурсу. Всі ви знаєте, що в тому році, у дві тисячі чотирнадцятому, фестиваль провів обласні відбіркові конкурси. Це були двадцять чотири області, в яких взяло участь близько п'яти тисяч конкурсантів. Конкурси відбувались у жанрах українського автентичного фольклору, популярної музики, сучасної танцювальної, акустичної, рок і іншої експериментальної музики. У жанрі популярної музики загалом по Україні взяло участь дві тисячі триста сорок шість співаків. Фестиваль «Червона рута» після проведення кожного з конкурсів зв'язувалась з співаками у жанрі популярної музики з пропозицією співпраці. Надавалися зразки фонограм, пісень, надавалися фрагменти аранжувань з тим, щоб конкурсанти в домашніх умовах виконували завдання. Кожен з конкурсантів вирішував сам, як співпрацювати з Червоною рутою, або відмовлявся, або е, виконував завдання, м, чи швидко, чи повільно, оперативно, якісно, неякісно. Але завдяки цим завданням ми змогли визначитися з конкурсантами, які є найбільш працьовиті. В результаті в дві тисячі п'ятнадцятому році, в цьому році, двадцять шостого червня, Червона рута провела всеукраїнський конкурс концептуальних співаків. Це ті конкурсанти, які брали участь в обласних відбіркових конкурсах, які співпрацювали з Червоною рутою, виконували завдання різноманітні, цікаві, зібралися у Львові і показали свої завдання, виконані завдання. Їх було тридцять три з усієї України. Власне, на цьому конкурсі, всеукраїнському конкурсі концептуальних співаків, ми визначили переможців цього конкурсу, які також будуть брати участь тут сьогодні, разом з тими, хто з тих чи інших причин не співпрацював в завданнях наших Червоної рути. Тому сьогодні у нас всі на рівних. Може бути, що хтось більш підготовлений, хтось має свою концепцію бачення популярної музики, але дуже важливо, що сьогодні ми станемо свідками Спілкування музичного співаків, які з усієї України, які тут покажуть, можливо, нове бачення нашої нової естради. І після цього конкурсу ми визначимо тих, хто братиме участь в гала-концерті фестивалю. Він відбудеться двадцятого вересня до Дня міста Маріуполя. Цей концерт відбудеться о вісімнадцятій годині, початок його, і віс-, з вісімнадцятої до двадцяти двох, тобто чотиригодинний концерт. В ньому візьмуть участь не тільки переможці в жанрі популярної музики, але й інших жанрах, які будуть в цьому залі сьогодні, завтра і післязавтра. Дуже важливо, що ви приїхали, конкурсанти, сюди, в Маріуполь, оскільки ви з усіх областей, без виключення, і зі Львова, з Івано-Франківська, з Чернівців, з Закарпаття, з Ужгороду, з Волині, з Луцька, з Чернігова, Одеси, Києва і так далі, з Харкова, Миколаєва, то кожен з вас, коли збирався їхати сюди, запитувався, чи варто їхати в Маріуполь? З багатьох причин. Хтось відмовлявся, хтось вагався, але врешті-решт тут зібралися ті люди, які, ну, підтримали, скажімо, не тільки Червону руту, але і весь Маріуполь. Скажімо, тих людей, наших громадян, українців, які живуть в цьому місті, півмільйоннику, які кожен день тут працюють, відпочивають, виховують дітей, займаються музикою, займаються іншими спеціальностями. Це люди, які достойні не тільки бути громадянами України, а вони особливі. Фактично це всі є героями. І е, цивільне населення, військові, е, люди різних верств і різних спеціальностей. Тому е, Червона Рута, е, для неї велика честь бути присутньою в Маріуполі. І я би хотів також подякувати і маріупольцям, і гостям, конкурсантам, які нарешті тут в Маріуполі всі разом зустрілися. Отже, Червона Рута – це символ єднання, символ перспективи нашої держави і символ якості. Ми би хотіли, щоб у в нашому, скажімо, в нашій масовій культурі ми витворили нове бачення е, естради української, щоб вона була якісною, вона була виховною, вона мала поєднання традицій наших давніх українських з найсучаснішими досягненнями технологій вокальних, які є у світі.
Щоб ми мали наш продукт український і наших виконавців, які могли б не тільки виступати в Україні, але й виступати за кордоном, безумовно, заробляти собі на хліб і бути в повазі не тільки тут, в Україні, але й у всьому світі. Ми знаємо, що це можливо, оскільки навіть і в спорті ми можемо бути першими, так? В мистецтві також, і в кінематографі, і в музиці, і в художньому мистецтві. Ми дуже сильні. Так що я думаю, що мистецтво, воно, можливо, не менш сильніше, ніж військова справа. Тому підтримка наша полягає в тому, що якщо ми якісно зробимо свою справу, якщо ми визначимо тут найсильніших і покажемо їх всій Україні і всьому світу, то, можливо, ми зробимо свій внесок в, в тому, що наша держава відбудеться і вона буде процвітати. Це дуже важливо. Хто б на якому рівні не був і хто б як зараз не виглядав тут, але кожна людина, кожен конкурсант і кожен технік, хто озвучується, так, кожен е, представник суддівської ради, чи організаторів, чи чиновників долучиться до цієї важливої справи. І, можливо, ми тут сьогодні станемо свідками появи нових імен для нашої української естради, які не тільки є співаками, але вони є громадянами України, вони є свідомими громадянами, ті, які люблять цю землю і можуть теж сказати іншим щось дуже важливе, щоб це були не просто співаки, а це були дійсно авторитети для всіх інших. Дякую за увагу. Отже, конкурс у нас розпочинається. Він непростий, він насичений. От, але дуже важливо, щоб кожен з вас максимально сьогодні виглядав на такому доброму професійному рівні. Не боявся, відчував себе по-домашньому і вважав, що він вдома у себе в Маріуполі. Дякую вам. Отже, розпочинаємо.
На сцену запрошується гурт «Воріття» з міста Краснокутськ Харківської області, жанр український автентичний фольклор. Вітаємо! Просимо назвати першу пісню, другу, третю після цього.
Доброго всім здоров'я. Ми представляємо пісні з Краснокутського району нашого.
Ближче до мікрофону.
Ми представляємо пісні з нашого Краснокутського району Харківської області.
Та й затоплю в новій хаті.
Пісня «Та затоплю нові».
Ще раз, будь ласка,
Перша пісня називається «Та й затоплю у новій хаті». Будь ласка, відкройте мікрофон. Дякую.
Та й затоплю, та й в новій хаті. Сирими дровами. Та й затоплю, та й в новій хаті. Сирими дровами. А я тєє, та й сирі дрова, та й залюбаю. А сам піду, та й до дівчини, та й Пішов козак та й дорогою стрілою Вона стріла та й сказала, заріж свою жінку. Вона стріла та й сказала, заріж свою жінку. Як прийшов же та й він додому, начав ніж точити. Як прийшов же та й він додому, начав ніж точити. А його жінка А я сяду та й
Наступна пісня, пісня «Чогось мені тримається», Чумацька.
Чогось мені та й тримається же коню пощо коня.
Ой, спав, не спав, прийшла к ньому. То виривала кущик трави, ниже та й мовчила.
Наступна пісня третя «У Харкові на риночку». П'яницька, також чумацька.
У Харкові на риночку пив там чумак. Прокинувся чумак вранці, та й полапав
У карманці Ой, були гроші, та й немає нічим похмелитися. Всі кишені вивертає, ой, були гроші, та й немає нічим похмелитися.
Скинув чумак сірячину, та й полапав
Четвертину, шинка рочка треться гнеться, та й обернеться, засміється, що що мак дурак. Шинка рочка треться гнеться, та й обернеться, засміється, що що мак дурак.
Дякую. Гурт «Концерт», Харківська область.
Просимо на сцену виконавців у жанрі популярної музики. Оголосимо зараз їхні, їхню послідовність їхніх виступів. Першою виступатиме Аліна Нестерова. За нею готується Анастасія Сельська. За нею готується Анастасія Жукова, Вікторія Чернишова, Тетяна Масельська. На сцені Аліна Нестерова. Місто Павлоград, Дніпропетровська область. Просимо оголосити назву першої пісні.
Перша пісня «Тебе я знайду».
Прошу.
Давно, як світ, за сім століть, все почалось з дівочих слів. Якби ти знав, як я ждала, та не знав ти, що від мене не втекти, не дам я Сліди. Тебе я знайду, тебе украду, листами заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду. Тебе я знайду, тебе украду. Коханий мій, не у землі. Бо я прийшла, його знайшла. Як соловей він заспівав. Місяць правий ліг, місяць впав мені до ніг, ти знов від мене втік. Тебе я знайду, тебе украду, листами заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду. Тебе я знайду, тебе украду, листами заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду. Тебе я знайду, тебе украду, листами заведу і з розуму зведу. Тебе я знайду, тебе украду.
Наступна пісня, назва.
Українська любов. Від порога дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Та куди б не занесли мене Долі дороги скрізь мене согрівала твоя вірна любов, вона вчила любити найдорожче у світі, рідну матінку землю, вона вчила любить. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо. Твоя любов навчила, як у світі жить. І куди б не знесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть мене твої стомлені руки, так і ні.